Так, що у нас є? Є пелета дубова. Пелета дубова, любий, ну, з твердих порід. От якщо ви бачите, у нас он дуб, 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 все рубається, тверді породи. І от ми от перепресували свою опилочку. Що у нас вийшло? А така от пелета. Кому потрібно, вона у нас є. Товщина є 8 мм. 8 мм товщина. Від тони зробимо 7800. Знаходимося Великий Дальник, Маяцька 9Б. Також у нас є вугілля, брикет вугілля 8600 тонна. Його немає сьогодні на вітрині. 8600 тонна. Дрова 2300, сосна 1900, липа 1900, метровка дешевше, по опту можна розмовляти. І зараз йдемо, що у нас ще є. Є пінки 9000 тонн, є. Можна навіть зробити дешевше, там 8800, 7000 Нестра, 6500 торфяний, сімічковий, 7000 тонн. То є ще вугілля, от так вугілля в таких мішках, брикет вугілля 8500. Тож кому потрібно, Великий Дальник, Маяцька 9Б, а от эту пілету, що я вам показував в мішках, ми її переробляємо вже самі. Я думаю, від тони 7800 можемо зробити. 7800 від тони. Кому мішок 2, 8000 тонна. Дійсно з твердих порід. Кому потрібно, о, звертаємось. Гарного дня.